На жаль, ніхто ніколи не замислювався над тим, чому у дитячій казочці Попелюшка їхала на бал, вбрана у прекрасну сукню, вдягнувши чарівні мешти і на кареті, а не поперлася туди у вбранні служниці і з гарбузом у руках. А відповідь насправді дуже проста, бо так було б недоречно. Недоречно йти в спортзал у смокінгу і недоречно відвідувати бал у спортивних штанях. Так само, мабуть, недоречно, будучи гетеросексуалом, відвідувати гей-вечірки. На превеликий жаль, деякі українські політики не можуть усвідомити цієї простої істини, що є місця, де їхня поява є просто недоречною. І виглядають вони відповідним чином. І сприймаються суспільством вони так само аналогічно як недоречні. Так само, як сприймалася б та сама Попелюшка у вбранні служниці з гарбузом у руках і босоніж. В даному контексті я маю на увазі візити українських політиків на фронт з претензією на те, що нібито вони щось корисне там роблять. І в мене виникає цілком закономірне запитання, а нащо взагалі вони все це виробляють? Щоби що, як казав один мій приятель. Ну, приїхав хтось кудись до військових, пофоткався, вдягнув військовий камуфляж. Ну, що далі? Ти став зразу якимось військовим, ти хочеш потрапити під промені слави, ти хочеш погрітися у цих променях людської поваги, якою сьогодні користуються військовослужбовці. Ну так це помилково, тому що реакція суспільства є диаметрально протилежна. Бо прекрасно всі розуміють, що цей візит є короткочасним, що цей візит є в дуже безпечне місце, що навряд чи цей візит пов'язаний з виконанням якихось важливих бойових або інших завдань. Тоді наступне запитання – нащо? Для того, щоб сфотографуватися? Для того, щоб потім ці фотокартки розмістити у себе в соціальних мережах? Для того, щоб потім в ЗМІ з'явилися різноманітні матеріали про твій нібито візит на нібито якісь передові позиції? Більш абсурдного витрачання грошей, ну, годі собі уявити. Тому, якщо так повернутися до нашої теми, нема нічого більш безглуздого, ніж спроби окремих українських політиків, ну, передусім там депутатів, нагадати про себе шляхом відвідування, ну, тих чи інших військових частин. Від цього всього відлунює не просто безглуздістю, не просто якоюсь недорікуватістю, не просто ліцемірством. Від цього всього відлунює також абсолютно неусвідомленням ну, несвоєчасності, якщо так можна сказати, тих задач, які намагаєшся вирішити в такий спосіб, і тим задачам, які вирішують військові на цьому місці. Причому вирішують без зайвого епатажу, без зайвого пафосу, без софітів, ну, без будь-яких телекіножурналістів. Просто щодня виконують свою роботу. Ну, а якийсь там окремий політик, депутат, для того, щоб, на його думку, поліпшити якісь свої електоральні перспективи, приїжджає на позицію з цілим почетом фотокореспондентів, телекамер, журналістів. Для чого? Краще б ці гроші витратили на щось корисне для ну, військовослужбовців. Ну і в цьому контексті хотілося б згадати цю фразу, що коли ти робиш щось шляхетне і якесь благочинне, то роби це так, щоб твоя права рука не знала про те, що робить ліва рука. Ну, я так розумію, що <clears throat> всі ці наративи ніщо, а піар понад усе. Але я маю засмутити. Це не дасть бажаного результату. В кращому випадку не викличе негативної реакції, в гіршому просто ніякої реакції не буде. По-перше, точно ви привезете туди не більше, ніж туди привозять волонтери. Звичайні громадяни України, які мають значно нижчий рівень і доходів, і добробуту, ніж ви. І вони роблять свою роботу щоденно, без камер, без уваги до своєї роботи. Але щоденно. Навряд чи ви зможете це потім представити, що як ото у Шарикова «Я был, я воював на колчаковських фронтах». Ну ні. Всім цілком очевидно, що ні на яких колчаковських фронтах ви не були, і ніде ви не воювали. І ваші претензії на те, що от я також там десь був, вони будуть виказувати вас лише брехунів і ліцемірів. І все одно все це буде тьмяніти на тлі реальних людей, які насправді тягли на своїх плечах всі складнощі, всі ризики і всі небезпеки цієї війни. Ви реально вважаєте, що ви зможете змагатися, ну, з тими, хто насправді воює? Щодня перебуваючи під обстрілами, щодня ризикуючи життям і щодня втрачаючи життя. Ну, треба бути дуже наївним і неадекватним для того, щоб думати, що в такий спосіб витягаєш з колоди карт якусь козирну. Ні, це не козирна карта. Це те, за що можна отримати по пиці, як шахрай. Тому, ну, навряд чи це відео побачать всі ті, хто перетворив візити на фронт на окрему статтю своїх піар-кампаній і на окрему статтю витрат на самопопуляризацію. Навряд чи навіть якщо побачать вони це відео, змінять якось свою парадигму поведінки. Далі будуть туди кататися. Але я сподіваюся, що ми з вами Кожен, хто подивиться це відео, кожен, хто поміркує над його змістом, зробить правильні висновки. І ніколи в житті не підтримує, не віддасть свій голос і не буде схвально реагувати на оці всі репортажі а-ля Дмитро Разумков у військовій частині. А головне, що в однострої. Лаври Порошенка не дають спокою. Хочеться, щоб сміялися і стібалися не лише сивочолого гетьмана. Ну, хто наступний? Тобто є реально люди, які виконують бойові там завдання. Ну, в тому числі і окремі народні депутати. Ну, є верховний головнокомандувач, який за своєю посадою має бути присутнім для того, щоб надихати, ну, українських вояків. Чомусь у мене є таке припущення, що навряд чи українських вояків надихає візит у цих от політичних маргіналів. Це просто марнотратство. Марнотратство часу, марнотратство зусиль. Ну, а головне, що навіть для нас це є марнотратство ну, спостерігати за всім цим. Не витрачаємо своє життя на марні, малопродуктивні, а часом і відверто шкідливі речі.